П'ятниця 7 червня. Покажу, що в мене вже цвіте. Ось скоро будуть цвісти лілії мої. Ось таке молодило. Це мої великі молодила, що я заміряла лінійкою. Зацвіла юка. Вона у мене сидить в горщику. Тут у мене був дебелий кущ, але я вибирала оцей седум міленький і наштрикнула собі око. Я так розізлилася, я її звідси викопала. Симетрія була. Ось там була юка в кінці. Це японський садочок, куточок. І ось тут була юка. Дебелий такий кущ був. І я викопала і посадила її в горщик. Все ж таки один, ну там уже не один кущ. Ну, ось вона зацвіла. Великі в неї квіточки великі такі, гарненькі, гарна. Комусь кусочок віддала, я вже не пам'ятаю. Ну, я рослини так просто не викидаю. Ось моя дубовий гай. Два деревця в мене пропали, але, може, ще одійдуть. Я подивилась, вони ще живі стовбурці. Ну, побачу. Так, цвітуть у мене, ось там юка ще буде цвісти одна. Горець цвіте, агресор великий. Лілії водяні ще не цвітуть. Я бачила, на базарі вже цвітуть, люди продавали вже. Ось також лілії будуть цвісти. Ну, троянди це деревій. Гляньте, який він гарний. Я так його люблю. Ну, така вже рослинка. Полила добре, не полила також добре. Так, троянди цвітуть, але я їх позрізала. Більше ось цей кущ геть зовсім зрізала, тому що горять. Горять троянди. У нас сьогодні було 44 градуси. Троянди дуже горять, гляньте. Ніякого вигляду вони не мають. Аліум який здоровий. Так, лілії цвітуть, хоч би не пройти. А, ось молодилко вже зацвіло. Такі вони милі. Ну, такі ж вони ніжні. Вже зацвіло в цьому корчі молодилко. Ну, клематиси в мене цвітуть. Тут у мене і дзвоники, і ось такі розчепірки з шістьма пелюстками. Білий квітне. Тут у мене також деревій оцей, і там деревій. Я його люблю. А, розцвів у мене в горщику. Я думала, що не розцвіте. Маленький, він ще не наріс навіть. Ось гляньте, розцвів.
Дзвоник. Це я тягала на базар, тягала. В мене його не купили, і я посадила його у горщик. Але він буде. Ну, у мене є високі і є невисокі. Ось цей також з дзвоником він цвіте, але він високий. Тихенько. Ось також молодилко дало такий стовпчик. Це мій садочок, а ось також буде цвісти, он яке дебеле. Ой, трояндочка, яка ніжна, гляньте, яка вона ніжна, які в неї пелюсточки загорнуті. Так, ідемо далі. Ой, боже, що вони роблять? Тут у мене нічого не цвіте. Також клематиси сюди висадили, вони ще не цвітуть. Шовковиця моя дала ягідки. Ну, я вже її показувала. Ну, для мене це не важливо, дає вона ягідки чи ні. Мені важливо, щоб вона висвітлює камера телефону. Вони темніші квіточки. Мені важливо, щоб воно росло. А будуть ягідки чи не. О, вирвали. Це ж вони ганяють. Треба посадити кудись, не забути. Або хоча б у воду вкинути. Так, іду далі. Поливала тільки що. Ну, це так вони ганяють. От що тут буде? Так, що ж в мене? А, цвіте в мене. Зараз уже 4 хвилини. Ой, вже майже 5, я ще нічого не показала. Сантоліна цвіте. Ось. Гортензія пильчата. Або верле, або блюберд. Не пам'ятаю. Здається, блюберд не було, я взяла верле. Не пам'ятаю. Це та гортензія, яку можна підкисляти, і вона буде блакитною. А, дзвоник цвіте. Ось, скучений. Ну, де ти дівся? Ось, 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 ось. Ось який гарний. Оце кулька на горі. Мабуть, тому він називається скучений. Це мої гарнюні такі тарахтілки. Так, що в мене ще цвіте? Щоб швиденько показати, щоб не затягувати відео. Санталіна. Мені подобаються оці маленькі такі квіточки.
Седум почав уже цвісти камчатський. Троянди, я ж кажу, що пообрізала майже всі. Лаванда вже зацвіла. Ось вона, лавандула, я на неї кажу. Це в мене перший рік вона така, ну, можна сказати, навіть шикарна, як для мого саду, тому що я вже її вирощую, пробую вирощувати вже, мабуть, четвертий рік, але в мене вона така нещастя. А це вже такий кущик, гарнюній кущик. Каріоптеріс уже ось такий. Там троянди. А, і ось іще одна юка буде цвісти. Так, а що тут у мене? О, комарі вже жруть. Ось цю квітку я з насіння виростила. Ой, як же ж вона називається? Я завтра зніму на неї відео. Чабрець цвіте. Пахне так. І кущик один у мене. Чи один, два. Ні, один. Ці братчики, анютини глазки. Я їх так хотіла, щоб вони в мене були. 4 пачки насіння в мене було. А вижив, зберігся, так би мовити, один кущик. О, чашку залишила пила. Боже, яка вона гарна, яка ж вона гарна. Але колюча. Кусючка. Так, ось також молодилки вже розцвіли. Ой, комарі гризуть. Цвіте ще шавлія рожева. Уже відцвіла дейція. Ось вона там. Лілія буде цвісти. Це та, що мені донька з Миколаєва привезла, одна, друга і там третя. І зацвітає великолисткова гортензія. Це Endless Summer, ну, тобто безкінечне літо. А цей сорт я не знаю. Я не знаю, що це за сорт. Ось вона така бускова. Це листя бускова. Але я не зрозумію, чого вона там почорніла. Мабуть, пригоріла. Так, бо листя вон підгорівше. Я її бризкала хелатом заліза, бо вона захворіла в мене трішечки. А може, це я її попекла? Не знаю, може бути. Вероніка, гляньте, яка вона гарнюня. Свічечки такі. Ця темна, а ця світліша. Це шавлія дубравна ще цвіте. І ось вона. Ось також кущик. Ось який гарний. Лілія. Також ось-ось. Це, мабуть, буде жовта лілія. Трояндочка. Оце лімбо лимонна. І тут я посадила маленьку. Мені казали, як вона називається, але я не запам'ятала. На базарі купувала. Ехінацея вже скоро-скоро.
Ой, я думала, що в мене рудбекія не збереглася, але ось вона, рудбекія. І ось вона, також рудбекія. Вона схожа на ехінацейку. Так, я розвернулась не тою стороною. Так, ідемо далі по доріжці, по стежці. Ось ця троянда гарна. Ось лілії також будуть цвісти. Це Арманді, сосонка. Гляньте, як вона прирости дала. Бачите як? Не свічечками, а якимись, як наче букетики. Також гарнюня така. Трясуся над нею, бо дуже хочу, щоб вона виросла. Це спірейка. Також гарна. Ось ще деревій у мене. Так, що в мене ще зацвіло новенького? Ну, тут дзвоники цвітуть. Ось ці дзвоники вже відцвіли. Я їх так чекала, так виглядала, ходила до них. А вони неділя. Все. Все. Ось лілія вже розквітла в мене така. Ось і все. І тут Вероніка в мене цвіте. І скоро буде цвісти ось ця гортензія. Щось вона в мене не росте. Це, здається, тардіва чи що. Також не пам'ятаю. Це моя перша гортензія в моєму садочку. І вона маленька така, ну, щось не росте, щось їй не подобається. Щось, мабуть, я їй не додала. Ну і ось деревоподібна буде цвісти. Уже скоро-скоро, але тільки одне суцвіття чомусь. Не знаю чому. Ця і не бачу навіть. Так, ну ось клематиси перегукуються з шавлією. Але майже нічого не видно, тому що там сонце заходить. Ні, ну так придивитися, то видно. Темно-синій і світло-синій колір. Лілії ось-ось будуть цвісти. Ну, ось таке. Все. Показала. Далі буде.